Сіє, віє, завіва снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, змерзли дуже вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажуривсь? Цокотять синички. Ти б собі вдягнув на вуха теплі рукавички.
Ну що ви, синички, хіба ви не знаєте, що рукавички одягають не на вушка?
А на що їх одягають?
А давайте запитаємо у малят.
На що одягають рукавички? А шкарпетки? Шапку? Шубку? Шарф? Штани? Кофтинку? Чоботи? Зайчику, а у тебе є рукавички?
Залишилась лише одна, іншу я загубив.
Малята, допоможіть зайчику, зробіть для нього рукавичку.
Моя рукавичка складається з маленьких шматочків кольорового паперу, а внизу прикрашена білим хутром з вати. В ній мешкають всі мої пальчики, лише великий окремо.
Рукавичку я наділа. Ой, куди я пальчик діла? Загубився, десь пропав, в свою хатку не попав. Рукавичку я зняла. Гляньте, пальчика знайшла. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу з вирізаною рукавичкою, серветка, кольоровий папір, простий олівець, вата та клей. Складемо аркуш навпіл. Обведемо рукавичку простим олівцем. Кольоровий папір нарвемо на маленькі шматочки.
Відкриваємо нашу заготовку та починаємо приклеювати шматочки кольорового паперу. Серветкою забираємо зайвий клей. Хаотично приклеюємо шматочки кольорового паперу на рукавичку. Шматочки кольорового паперу можуть виходити за контури рукавички, а також їх можна наклеювати один на один. Але слідкуйте, щоб між кольоровими шматочками не було білих проміжків. Поступово згори донизу заповнюємо кольоровими шматочками все тло рукавички. Знов складаємо аркуш навпіл. Знизу рукавички наносимо клей і приклеїмо шматочки вати. Ось і готова рукавичка для зайчика.
Такі теплі рукавички, що я навіть у вуха зігрівся. Дякую, малята. До побачення!